У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відкрився спеціалізований центр соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та працевлаштування. Такого зауважили гості, що приїхали на презентацію. Немає в жодному з університетів столиці. Кого навчатимуть та що вивчатимуть у новому центрі? Дивіться далі. Чорноморський університет давно приділяє увагу інвалідам. Пандусами оснащені не тільки зовнішні, але й внутрішні проїзди. Тож люди з пошкодженнями рухового апарату, не дивлячись на заплутаність студентських коридорів, першим поверхом можуть пересуватися практично без перешкод. Так само легко дістатись і до новоствореного центру. До цієї аудиторії можна потрапити, проходячи через всі корпуси нашого університету, у візку. Тому що якщо інвалід може рухатися сам, то тут нема ніяких проблем. А от саме те, що він сюди може потрапити, є уже першим досягненням. Розраховано новий центр як на звичайних студентів, так і на людей з вадами здоров'я. Тут і столи, трансформери, і дошки з можливістю регулювати висоту, мультимедійний проектор і швидкісний інтернет. Що дозволяє проводити онлайн-конференції, практично усе це за спонсорські кошти. Де такі програми наше підприємство завжди оказувало, оказують і буде оказувати посильную помощь. Поэтому открывая этот реабілітаційний центр в такому прекрасному учебному заведенні, как Могилянка наша, це делається прежде всего для інвалідів. Головне, що людям и детям Это будет приятно. А что такое деньги? Мы деньги заработаем. Главное, чтобы у них здоровье было, и оно их не покидало. Вот это главный критерий жизни. Поверьте мне, я знаю, что такое здоровье, поэтому, чтобы они были здоровы, деньги никакой роли не играют. Подивитися на новий центр приїхали і місцеві можновладці, і гості столичні запрошені високопосадовці залишились у захваті від побаченого. Та найбільший захват все ж таки був у майбутніх студентів. Першопрохідцями у новому центрі стали 15 інвалідів, що протягом кількох місяців вивчатимуть практичний веб-дизайн, фінансуватиме навчання фонд державного соціального страхування на випадок безробіття. А по закінченні курсів студентам не треба буде хвилюватися про робоче. Місце всі вони працюватимуть на підприємстві громадської організації «Літопис». Дуже не хочеться реалізувати себе як трудоспособная женщина, тому що громадська діяльність – это на благо других людей, и за це я принципиально не хочу что-либо получать для себя. Я хочу помогать людям. А этот проект мне кажется очень колоссален в плане доступности без середовища. Мне даст зас достойную работу, добавка к пенсії. Я живу з маленьким ребенком, я не в состоянии протянуть на одну пенсію, тобто мені тяжело само. Ну, Ради цього я і прийшла сюди, щоб отримати для себя і для моего сина, щоб була в З нагоди відкриття від спонсорів новоспечені студенти отримали ноутбуки. А від ректора перепустки до університету і настанови не прогулювати заняття. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми Об'єктив.